Місяць в окупованому росіянами селі Ягідне, що на Чернігівщині, прожила Марина Супрун. Це був березень дві тисячі двадцять другого року. шістнадцятирічну дівчину разом із односельчанами тримали у підвалі місцевої школи в нелюдських умовах. тридцятого числа їх звільнили наші бійці. Згодом Марина написала і задокументувала свій страшний досвід окупації у книзі «Жити попри все. Розповіді жінок про війну дві тисячі чотирнадцять та дві тисячі двадцять два», яку презентували у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці.
Я там була з мамою, з маленькою сестричкою, з відчимом своїм. І як ми там в цілому жили, виживали. І також там написано про те, як ми тримали свій дух, як нам вдавалось триматися, не зійти з розуму. Підтримку я знаходила насправді в людях. Я розуміла, що в мене є маленька сестричка, заради якої я маю там триматися.
Двічі жахіття, принесені російською армією, пережила Галина Тищенко. У дві тисячі чотирнадцятому році вона жила у Краматорську, у який вторглися окупанти. Жінка була змушена змінити місце проживання й переїхати у село під Києвом. У дві тисячі двадцять другому їй довелося знову зустрітися із нелюдами.
Вони приїхали до мого будинку, до наших вулиць, і були це Псковська армія з Пскова Російської Федерації. І вони там злочини творили дуже. Я потім вже я узнала, що я там залишилась одна. Ну, мене там катували в моєму будинку і знущалися.
Майже місяць в окупації перебувала Тамара Шевчук в селі Шевченкове на Київщині. А до початку повномасштабного вторгнення брала участь у Революції Гідності, де втратила близьку людину. Про це пише в книзі.
У мене багато про переслідування, про страх і про сміливість. Ну і в основному я згадую про друзів, які полягли, бо їхні імена мають жити вічно. Найважливіше, я вважаю, це те, що життя все одно триває, що ми вправі знайти напрямок своєму життю.
Історію своєї втрати описала Сталіна Чубенко. У дві тисячі чотирнадцятому році її шістнадцятирічного сина Степана закатували і розстріляли окупанти.
Закатували за відмову стати зрадником України, підписати згоду йти служити в армії Д Н Р, убивати українців. В книгі у мене якраз таки йдуть спогади в спогадах. Я трошки тут приоткриваю свою душу, що я відчувала під час пошуків і згадувала якісь моменти там з дитинства Стьопки.
Загалом у книзі закарбували розповіді одинадцятьох українських жінок про пережиту окупацію, втрату рідних та дому, полон, насильство, а також про силу й підтримку. Ініціювала створення цієї книги громадська організація «Східноукраїнський центр громадських ініціатив».
Наша організація з дві тисячі чотирнадцятого року документує грубі порушення прав людини, норми міжнародного гуманітарного права, пов'язані з війною, такі як полон, катування, сексуальне та гендерно зумовлене насильство.
Примірник книги представники громадської організації залишили у книгозбірні, а також вручили учасникам презентації. Є і електронний варіант, який можна безкоштовно завантажити за ку ар-кодом. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.